Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці такий електричний акумуляторний тример фірма WORCRAFT. Бачите. Давайте розглянемо, подивимось, що до нас приїхало, його комплектацію, що у нас представляє. Можете бачити. Так. Накладна. Гарантійний талон. З печатками, зі всім. Можете подивитися, поставити собі на паузу. Чек. Так, що ми тут маємо? Тут, напевно, зарядне. Зараз візьмемо ніж і подивимось, що у нас тут є. Так, тут, напевно, акумулятор. Пише: перевірено, приємного користування. Бачите, який контроль стоїть. Так само стоїть тут все запечатано. Також, щоб ви бачили. Тобто все чітко. Будемо поступово відкривати і дивитися. Так, що ми тут маємо? Так, тут у нас є такий, так само все фірмове, зарядний пристрій фірми WORCRAFT. Сюди ложимо. Так, тут ми ще маємо окрему гарантію, тому що на акумулятор і на зарядний пристрій йде окрема гарантія. Так, і тепер глянемо на батарею. Раз. Так. Так само можете бачити гарантійний талон. І в комплекті йде на 2 ампери акумуляторна батарея. Так само все фірмове. І так само маємо гарантію на акумулятор. Все заповнено, всі печатки. Давайте глянемо, що ми маємо в комплектації. Розріжемо. Так. У нас йде ручка, в якій знаходяться запасні 20 штук леза. Можете глянути. Так. Коліщатку до бордюра, коли косите, щоб не ближче не під'їжджали, ви собі рівно косите. Інструкція. До речі, інструкція на українській мові. Досить приємно.
Два самонаріза для кріплення. Котушка для цього, для жилки. Так, зараз подивимось, що тут є. Так, є в комплекті жилка, можете бачити, відкручується вон червоного кольору. Має, до речі, витягуватися. О, можете глянути, подивитися. Є. 0,1 і 2, здається. Потім докупимо, як буде потреба. І захист. Захист має так само ніж для обрізання жилки, щоб вона далі не крутилася. Так, їдемо далі. Так, що ми тут ще маємо? Якісь. А, це якісь такі. Вони дають, до речі, кожному покупцю такі подарунки. Це фірмовий їхній пакетик. Саме звичайний пакет маєте. І ще щось всередині є. Що у нас всередині є? Зараз глянемо. А всередині їхній фірмовий записничок. Тобто можна записувати. Ну, маленький, але приємно. І давайте глянемо на сам тример. Бачите, в комплекті має вже готові закріплений з ножами. Можете подивитися. Захист треба прикрутити. Будемо займатися тим питанням зараз. Так, також маємо обмежувач. Тобто, якщо ми косимо, наприклад, щоб чи жилка, чи ножі, щоб не обрізалися, бачите, тим під стіну чи під сіту якусь є спеціальний обмежувач. Плюс у нас регулюється такий кут. О, ви собі можете, як хочете, так тримаєте, чи вам зручніше під різним наклоном. Так само у нас є такий штатив, висовується. Тобто вона з маленької перетворюється на повноцінну косу. Ну, зараз нам не треба велику. Так, тут у нас кріпиться ручка, яка так само регулюється, і місце для акумулятора. Тобто будемо пробувати. Ссылку на продавця, як завжди, лишу вам в описі під відео. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. І всім до зустрічі, до нового відео, як вона буде косити.